МуроГранді – ідеальне рішення для неідеальних стін. Декоруйте поверхні без додаткового вирівнювання. Стильний вигляд без додаткових витрат завдяки декоративній акриловій штукатурці МуроГранді. Штукатурка наповнена натуральною мармуровою крихтою, приховує недоліки поверхні, має білий базовий колір, тонується. Навіть така неідеальна поверхня стане гладкою та розкішною, адже МуроГранді легко наноситься на раніше закварцовану поверхню. Має економічні витрати від одного до півтора кілограма на метр квадратний в один шар. Рівномірна фракція наповнювача дозволяє досягати фактурних та одночасно гладких на дотик декорувань. А тривалий час підсихання матеріалу дозволяє використовувати його на великих об'ємах, не поспішаючи, що дозволяє працювати як новачкам, так і професіоналам. Даний вид оздоблення не втрачає своєї актуальності. МуроГранді рекомендовано для більшість фактурних технік нанесення у стилі гротто, артбетон, тисячу ліній, тесаний колотий мармур. В залежності від техніки нанесення виконуємо штукатурку в один-два шари. Перший шар наносимо на здир для заповнення усієї основи. Нанесення виконуємо порціями, поступово поєднуючи між собою розгладжуючими рухами. Даємо висохнути першому шару вісім-дванадцять годин. Переходимо до другого шару після повного висихання. Другий шар наносимо в залежності від обраної техніки. Сьогодні розглянемо гладку техніку в стилі арт-бетон. Для цього необхідно заповнити поверхню другим шаром без пропусків та за допомогою структурного валика підняти структурний об'ємний малюнок. Дана техніка дозволяє за допомогою першого шару візуально прибрати усі нерівності поверхні, а завдяки другому шару сформувати необхідний декоративний гладкий ефект. Структурний валик дозволяє надати додатковий об'єм та глибину малюнку по всій поверхні рівномірно.
Почергово
Чергово повторюємо нанесення та підняття структури на всій поверхні. МуроГранді має тривалий час підсихання, тож працювати можна не поспішаючи. Даємо трішки підсохнути такій поверхні, віддати вологу, лише тоді переходимо до наступних дій формування декоративного покриття.
і лише
А саме виконуємо первинне приглажування для того, щоб надати поверхні гладкий рівномірний ефект. Для приглажування використовуємо усю площину сталевого шпателя. Для надання поверхні гладкості з невеликим тиском на шпатель проходимось по всій поверхні, приглажуючи виступаючі місця. Та стараємось надати рівномірний однаково пористий малюнок на всій поверхні. Наступний підхід приглаження виконуємо шпателем, тримаючи його під кутом до поверхні. Це дозволяє додатково згладити та урівноважити уже підсохшу поверхню. Ось такий гладкий та одночасно пористий арт-бетон ми отримали. Додатково покриття можна захистити лаком або воском.